Доброго дня гостям каналу, підписникам. Сьогодні десяте липня. Е, Хочемо зняти, показати вам нашу школку, е, розказати, як, е, які були е, з нею е, пристосовані е, мероприятия е, для того, щоб її на, до цього часу вивести до такого стану. Садили школку е, доволі рано, ще було холодно, садили в гряди, гряди піднімали, в грядах є трошки органіки, е, капельна лінія між емітерами п'ятнадцять сантиметрів. Е, Тяжко було в цьому році з нею е, працювати. При посадці зразу е, опустилася температура, ви знаєте, яка була весна. Е, Довго сиділа, школка не е, подавала ніякі признаки життя. Е, Стимулятори для коренеобразування примінялися. Е, Посадили. Е, Як тільки почка почала відкриватися, е, заморозок один, е, була збита почка, яка е, вже відкрилася. Е, Потім пішло тепло, е, почка скрилася, ще один заморозок. Ну, взагалі, от така от була неблагоприятна весна для е, производства сажен, саджанців. Але ну, от, е, на сьогодні, на десяте липня, от така у нас е, школка. Е, неодноко- Неодноразово приміняли амінокислоти, е, мінеральні добрива е, і трошки органічних добрив. Е, Ну, в основному мінеральні і амінокислоти. Е, На сьогоднішній день школка вот така от. Я вам покажу. От. Сейчас от ми наведемо фокус. То, то есть е, прирост десь около метра. Е, Це е, загальна маса, є десь нуль вісім метра. Не хватає, сьогодні будемо додавати ще один ярус. Е, Вірьовочку будемо натягувати. Е, Ну, десь така е, школка, десь процентів дев'яносто з усіх посадок. Зараз ми покажемо, пройдемося. От. Е, Ще трошки і будемо призупиняти вже її ріст. Е, ну, м, Досить її вже е, такої е, висоти. От, от, до речі, хочеться показати, дивіться, прямо в школці вже висять е, грона. Не зразу от е, скажу, зараз пройдемося, ще тут десь була. От, дивіться.
Як на настоящому кусту. І, до речі, х- хочеться сказати, що а, не треба е, спекулювати на цих темах, що от е, саджанці, там якісь там супер-пупер, даже плодоносять, навіть у школки. Е, Нічого в цьому та- такого немає, не ведіться, не клюйте на ці е, е, розмови, тому що все дуже просто, чому там грона, не тому, що там, не тому, що там, там ми такі хороші. Просто була заложена плодова почка, і вона якби на, на лозі. Так, так зівпали, зв'язки, зірки зійшлися, і от на тому місці ми маємо грону. Вона могла опилитися, могла не опилитися. Ніколи не акцентуйте на цьому увагу і не звертайтеся, якщо хтось там буде казати, що в мене там навіть навіть школки вони плодоносять. Е, отакий стан, е, штатні обробка, дві обробки штатні були від мільдю, від оїдіума. Е, захищена, ну, хоча не оїдіума ще немає, мільдю на одному листочці десь там були, але ми св- своєчасно все купірували. Ну, так от сьогодні натягнемо вірьовочку, догонимо їх, може їх десь метр двадцять, е, і будемо робити чеканку. На цьому буде е, достатньо такої от длини. Е, Сразу кажу, що пасинки всі убирають, і вам рекомендую для гарного провітрювання всі пасинки убираємо, е, щоб школка провітрювалася. Тому що в таких е, умовах вона росте, тому і називається школка. Ну так от на сьогодні десяте липня такі саджанці показали, розказали. Е, Всім дякую за перегляди, підписуємося на канал. Всім миру і добра.